Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати смачні та корисні цукерки для очей, які при комплексному підході будуть сприяти стабілізації зору. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це висушене насіння гарбуза, dried pumpkin seeds. Далі ядра волоських горіхів, волоський горіх walnut, а також мед, мед honey. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Насіння гарбуза pumpkin seeds подрібнюємо на блендері, подрібнювати to chop. Волоський горіх walnuts подрібнюємо окремо. До подрібненого насіння chopped seeds додаємо мед, мед honey, невелику кількість, little quantity. І все гарно розмішуємо, розмішувати to mix. І на виході вологими руками формуємо кульки balls розміром десь з волоський горіх та обкачуємо їх в крихті crumbs з волоського горіха walnut. І отримаємо такі цукерки sweets. Наш нескладний та надзвичайно корисний десерт готовий. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!